Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Тема уроку – віднімання раціональних чисел. Третій урок ми присвячуємо цій темі. Тож я дуже сподіваюся, що ви правила вивчили, правила віднімання, і пам'ятаєте, що віднімання можна замінити додаванням. А, можна до зменшуваного додати число, протилежне до від'ємника. І правила додавання ви теж повторили. При додаванні чисел з однаковими знаками їхні модулі додають і в результат ставлять їхній спільний знак. А при додаванні чисел з різними знаками від більшого, від числа, ну да, від більшого модуля віднімають менший модуль і в результаті ставлять знак того числа, модуль якого більше. Продовжуємо тренування. Давайте розглянемо уважно ці приклади. Минулого уроку у нас уже було мінус-мінус. Да? Ми віднімання заміняємо додаванням протилежного. Тож тут буде мінус вісім додати сімдесят. І це додавання чисел з різними знаками сімдесят мінус вісім. Ну що ж, а тепер, коли ми це обговорили, сподіваюся, ви зрозуміли, що треба робити. Тож зупиняйте відео і потренуйтесь. Перевіримо. Друге. Мінус п'ятдесят три додати п'ятдесят три. нуль, правда? Мінус вісімдесят два додати два. Мінус вісімдесят. Мінус сорок дев'ять додати п'ятдесят чотири. Це буде п'ять, бо п'ятдесят чотири мінус сорок дев'ять, да? Мінус тридцять дев'ять додати, мінус, додати двадцять вісім буде мінус одинадцять. Мінус п'ять додати триста двадцять п'ять буде триста двадцять. Мінус одна ціла чотири десятих додати дві цілих дев'ять десятих буде одна ціла п'ять десятих. Мінус п'ять цілих шість десятих додати чотири цілих одна десята мінус одна ціла п'ять десятих, перевіряємо. Мінус одна ціла п'ять десятих додати один буде мінус нуль цілих п'ять десятих. І мінус чотири цілих сім десятих додати дві цілих три десятих буде мінус дві цілих чотири десятих. Подивіться, подумайте, проаналізуйте. Якщо закралися помилки, зробіть висновки, чому вони закралися, що там було вами зроблено не так. І, проаналізувавши, уже ви наступного разу їх не допустите. Ідемо далі. Розв'яжіть рівняння.
Тут можна переносити, так як я говорила, переносити число вправо, змінюючи знак. Тобто мінус два плюс чотири цілих дві десятих. Але тут залишиться мінус х. Значить, це враховуйте. А можна пригадати правило, як знайти від'ємник. Від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю. Правда? Ну і тоді вже у нас буде мінус-мінус – це плюс, так? Ну і виконали додавання чисел з різними знаками. Ну а що, друге і третє запрошую вас попрацювати самостійно. Друге і третє рівняння. Правило те саме, да? Від'ємник дорівнює мінус сімсот вісім, да, від зменшуваного відняти різницю. Мінус сімсот вісімдесят три плюс п'ятдесят шість, це буде мінус сімсот двадцять сім. В третьому у нас невідомий доданок х, значить від суми відняти відомий доданок, або мінус чотири перенесли з плюсом вправо. Додавання чисел з різними знаками чотири мінус один і мінус п'ять сотих. дві цілих дев'яносто п'ять сотих. Справились? Ще трохи потренуємося. Як зміниться число вісімдесят три, якщо від нього відняти число? Ну, складіть е, приклад і проаналізуйте, як змінилось число. вісімдесят три відняти мінус дев'яносто п'ять. Це буде в першому. Ну і так в кожному. Зупиніть відео, постарайтеся виконати це завдання самостійно. Перевіримо. В першому вісімдесят три відняти мінус дев'яносто п'ять. Це все одно, що вісімдесят три додати дев'яносто п'ять. сто сімдесят вісім, а значить число збільшиться на дев'яносто п'ять. В другому відняли шістдесят один, число зменшилось на шістдесят один. В третьому відняли від'ємне, тобто додали додатнє, да? Значить число збільшиться на нуль цілих шістдесят п'ять сотих. І в четвертому відняли одну п'яту. Число зменшилось на одну п'яту. вісімдесят три відняти одну п'яту, позичили одиничку. вісімдесят два цілих п'ять п'ятих відняти одну п'яту. вісімдесят два цілих вісімдесят два цілих чотири п'ятих. Справились? Тренуйтеся, напрацьовуйте власні навички. У вас є завдання для цього, подібні до тих, що сьогодні виконували зі мною. Я щиро бажаю вам успіху, будьте наполегливі, до зустрічі!